Вітаю усіх на моєму каналі Paola Reina Look. Це фешн одяг для ляльок Паола Рейна, ось таких дівчат, як ця. Мене звати Наталія, і я запрошую вас сьогодні зв'язати зі мною цю дуже-дуже просту шапочку. Як ви можете бачити зараз на відео, так, шапочка дуже легко знімається і знову можна її дуже легко одягнути назад. Вона в'яжеться простою резинкою, це дві лицьові, дві виворотні. А ось як охайно закінчити макушку, я покажу далі у відео, коли ми будемо разом з вами в'язати цю шапочку. І усі ваші запитання, які у вас будуть, будь ласка, пишіть мені у коментарях, або просто напряму пишіть мені повідомлення у мій оцей інстаграм. Я буду рада дуже відповісти вам. Ставте лайки, також мені буде <laughs> приємно за підписку. Ще скажу з важливих моментів. Вам знадобиться ось такий набір спиць. Це звичайні шкарпеточні спиці. Я брала розмір їх 3,5 мм. Ну, зазвичай ножиці, це зрозуміло. І гачок. Я брала десь приблизно 2,5 мм. Ну і трошки про пряжу. Це пряжа, я в'язала Ангора 70. Це китайська пряжа, я купувала в Інстаграм. Але ви можете використовувати також і пряжу пух норки. В'язала я у дві нитки, зараз ви побачите усе. Тому розхід в мене приблизно був до 15 грамів. Отже, я буду в'язати у дві нитки, ось так. І ми залишаємо десь приблизно такий хвостик довгий, десь 45 сантиметрів. І набираємо зараз на кожну спицю по 12 петель. Ось я набрала вже наші петельки, і разом у нас 48 петель. І тепер ми будемо в'язати резинкою 2 на 2. Це означає, що перші дві я в'яжу дві лицьові, далі дві виворотні. Ну, хто не знає, як це робити, ось так. Я за передню стінку в'яжу 1, 2, дві лицьові і далі дві виворотні. І по колу ми так в'яжемо до кінця цього ряду. Кінець ряду – це ось ця ніточка. Орієнтуємося на неї, пров'язуємо перший рядок і далі зупиняємося, я скажу, що ми далі робимо. Отже, я пров'язала перший рядок і ось моя нитка. І далі, на що я хочу звернути вашу увагу. Щоб візерунок у нас був однаковий, і з лицьової, і з виворотної сторони ми будемо в'язати таким чином. Тобто у нас дві лицьових, ми завжди їх в'яжемо за передню стінку. Тобто ось так, як я роблю. Ось так, бачите, передня стіночка, ось так. Обов'язково. Якщо ви так не будете робити, буде різний візерунок з виворотної сторони, і коли ви будете відворачувати, то буде не однаково. Ну, не так естетично, що касається для мене, це не ок. І виворотні я в'яжу за задню стінку, ось так. Ось показую. Ось так. Тобто дві лицьові у нас я в'яжу лицьові за передню стінку, ось так, нібито розворачуємо їх. І далі за задню стінку, ось так, я в'яжу всі виворотні петельки. Ось так. І далі пров'язуйте вже самостійно. Далі вам потрібно пров'язати 46 рядків, як я зробила, це спочатку в'язання і верх. І коли ви це зробите, будемо зменшувати петлі і охайно закривати нашу макушку. Для завершення шапочки, по-перше, я пров'язую усі, там, де в мене є дві лицьові, я тут нічого не зменшую, а там, де в мене виворотні, я їх буду розворачувати ось так. От зараз я їх просто знімаю і одягаю назад, тобто розворачую, щоб пров'язати разом дві виворотні. Я роблю це, щоб петлі, коли я їх пров'язую разом, не робили ніяких дирочок. Тобто тут дуже буде акуратно. Ось так. І так ми робимо перший рядочок, тобто пров'язуємо до кінця ряду дві лицьові, а виворотні ми просто знімаємо, а потім одягаємо, ось так розворачуємо і пров'язуємо разом виворотними. Ось так у нас виходить, так в'яжіть, будь ласка, самостійно до кінця цього ряду. Я пров'язала до кінця цей рядочок, орієнтуюся на цю ниточку, нагадую вам. І надалі ми будемо разом пров'язувати дві наших лицьові разом. Тобто за передню стінку, ось так, зараз я трошки потягну, ось так, за передню стінку я пров'язую разом лицьовою, ось так. І це обов'язково робити так, бо зараз не буде ніяких дирочок і дуже класно воно ляже. Виворотну ми пров'язуємо, як зазвичай, за нашу задню стінку, а за передню стінку ми знов дві лицьові пров'язуємо разом. Ось так. Бачите, як у нас дуже добре і гарненько виходить. І так ми робимо до кінця цього ряду. Тобто скорочуємо наші дві лицьові і пров'язуємо їх разом. Ось так. Робимо самостійно. Так, я пров'язала наш рядок. І зараз ми робимо ще раз зменшування. Для цього нам потрібно розвернути першу лицьову, ось так. Ось. І зараз ми будемо пров'язувати разом лицьові. Тобто я беру і виворотну, і лицьову разом пров'язую ось так лицьовою. І надалі роблю так само і з наступними усіма петлями. І у вас наприкінці цього рядку буде по 3 петлі на кожній спиці. І все ми зробили. Зараз вже закінчуємо і беремо десь приблизно 20-25 см нашу нитку, відрізаємо. І тепер будемо робити наступні кроки. Я розворачую наше в'язання у іншу сторону. Бачите, я з зворотної сторони буду брати гачок. І що потрібно зробити? Потрібно оцю нитку гачком протягнути через ці петлі у зворотній стороні, ось так по кругу. Ну, щоб це зробити, потрібно трошки буде витягнути петлі, ось так, щоб вони не зіскочили. Ось так я витягую.
Так, вставляю гачок і нашу нитку просто ось так протягую. Далі я роблю все те ж саме, може ви це теж знаєте, робите, але ось так ще раз покажу. Обережненько, ось так протягуємо. Ну і наприкінці так само протягуйте через ці петельки. Ось так я зробила через усі наші петлі ниточку, і я можу її вже так повністю витягнути. Ось що в мене виходить, така дирка, але мені потрібно її затягнути, щоб було все гарненько. Я беру, ось так протягую на виворотну частину. Так, ось тут. Ну, звичайно, да? Я стягую це. І я роблю, зараз покажу вам, як я роблю. Так, трошки ось так. Угу. Я роблю простенький узлик. Так, спочатку я затягнула акуратно, бо щоб нитка не порвалася у нас. Ну і далі зав'язую ще разочок на всяк випадок. А далі я беру і просто, ви можете користуватися іглою, або я роблю сама ось так. Протягую просто через оці всі свої петлі, або можна просто одразу закріпити, але я протягую так от ниточку, ось так. І так само роблю ось так по колу, а потім просто закріплюю. І все. Ось так я все вже закріпила, просто нитку нашу обрізаємо. І надалі цікавий момент. Я завжди на нього звертаю увагу, бо я вважаю, що це дуже важливо. Ось ця нитка, яку ми не заховали, я рекомендую її ховати на лицьовій стороні. Тобто, ось так, я покажу вам, чому то я маю сенс, хто зі мною ще не в'язав. Ось так я її за першу петлю протягую тут. Звичайно, я буду тут Ще трошки протягувати, щоб закріпити, так сказати. Так, чому я так роблю саме з лицьової сторони? Тому що шапочка, я нагадаю вам, вона відворачується ось так. І коли я буду закріплювати її саме тут, з лицьової, то в мене не буде тут ніяких вузликів, і вона буде дуже класно, ну, буде одягатися і охайно виглядати. Тобто, будь ласка, скористайтеся моєю рекомендацією. І шапочка в нас вже завершена. Якщо вам сподобалось, було все зрозуміло, будь ласка, лайкайте, підписуйтесь на мій інстаграм. І буду рада відповісти вам на ваші запитання. Дякую, до побачення.